Ми з вами сьогодні говоримо про особливості відмінювання іменників четвертої відміни і маємо пригадати, що до четвертої відміни належать які іменники?
Середній.
Середній рід, закінчення ая. І казали, що часто сюди будуть належати маленькі істоти або тваринки, так? І обов'язково маємо сказати, що це середній рід з закінченням ая і приміточка яка за відмінювання з'являються суфікси, які? Ат, ят, ен. Угу. Якщо цей суфікс не з'являється, то це не четверта відміна. Так, дивимось. У нас в четвертій відміні є два зразки відмінювання. Здебільшого ці слова будуть відмінюватися за, за зразком слова курча, і є буквально кілька слів, які відмінюватимуться так, як слово ім'я. Тому дивимося. Курча немає кого чого? Курчати, будь ласка, не курчи, не курчонка, не курченя. Курчати. Угу. Курчати немає. І звертаю увагу, суфікс ат. Бачите, вам червоненьким виділено, тобто з'являється суфікс ат. Далі, даю кому чому?
Курчаті.
Курчаті, суфікс ат знову є. Знайшов кого що?
Курча.
Курча. Орудую ким чим?
Курча.
Курчам, не курчею. Не курчем. Курчам. Угу. Далі. Місцевий відмінок на кому, на чому? На курчаті і кличний курча. Знову ж таки, наголошую, з'являються суфікси ат. Бачите? Чорним жирним виділено, виділено закінчення. Угу. Дивимось на множину. Курчата немає кого? Курчат даю кому? Знайшов курчат або курчата, і так, і так можна. Орудую курчатами, а ми закінчення місцевий відмінок. На курчатах і кличний курчата. Бачите, у вас форма кличного відмінка і називному, і, і називного в однині збігається, і так само в множині кличного і називного теж форми збігаються. Ага. Є питання до цього? Немає. Тобто, відповідно, слова собача, порося і так далі ми будемо змінювати за зразком слова курча. Наприклад, немає собачати, даю собачаті, знайшов собача, собачам, орудую на собачаті і кличний собача. Так, далі. Слово ім'я. Немає кого чого?
Імені.
Імені або ім'я. Дивіться, імені суфікс «н» з'явився, так? Даю кому чому? Імені, знову ж таки, суфікс «н» є і закінчення «і». Знайшов ім'я, орудую ім'ям або іменем, і так, і так можна. На кому, на чому? На імені і кличний відмінок. Ім'я. Знову ж таки бачимо, що форма називного і кличного збігається, так?
Далі, в множині вони імена немає. Імен, нульове закінчення. Даю кому чому? Іменам, закінчення ам, знайшов. Імена, орудую. Іменами, закінчення ами на кому на чому? На іменах і кличний. Імена. Знову ж таки, форма називного і кличного збігається. Так, ну і дивіться, що вам ще розповідають. У всіх формах множини іменники четвертої відміни мають суфікси ат, ят, ен. Дивимось, множина. В усіх є ат, ят, ен. Ат, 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 ат. Н, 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 Н і Н. Є? В усіх суфікси є. Далі. Як іменник ім'я відмінюємо ще, у вас написано два слова, але їх три. Це плем'я і сім'я. Сім'я в значенні е, насіння. І е, ще слово допишіть собі, допишіть собі, Нікіта, допишіть собі слово тім'я.
Не
В зошиті. Тім'я. Так, воно відмінюється за зразком слова ім'я. Тобто ім'я, плем'я, тім'я і сім'я відмінюються за зразочком слова ім'я або імена. Угу. Всі інші іменники четвертої відміни будуть відмінюватись як іменник курча. Жирним у вас були виділені закінчення. Запитання?